Hi, I'm Fata Morgana. Я сидів, сидів і ще раз сидів, і мені стало цікаво. От на даний момент в мене такий інвентар, і мені стало цікаво, скільки би коштував мій інвентар, якби я не покинув гру. Мій самий топовий інвентар. Взагалі, ну, типу, я шукав якісь старі скріни, шукав у відосах на Ютубі. Знайшов оце. От з таким інвентарем я грав. Можливо, це був самий топовий, але я знаю точно, що в мене ще була бабочка золота. Один байонет і одна золота бабочка. Я, на жаль, цей інвентар не знайшов, але будемо рахувати, що в мене є золота бабочка. Бо це точно було. Точно, на старих тіктоках 100% воно буде. І почнемо, напевно, з перчаток. Скільки зараз вони по ціні? Так, фільтр, рукавички. Перчатки Нейро. 6700. Будемо заокруглювати. От з такими перчаточками я бігав. Далі в мене була друга пара перчаток, потім я не пам'ятаю, яка, тому ми її записувати не будемо. Просто залишимо от по цьому плюс-мінус скріну орієнтуватися. Далі. М9 Байонет. Ножі. М9 Байонет. Ось це 12. Плюс 12500. Цей ножик у мене точно був. Далі. Бабочка золота. Ну, недорога, вона тоді дорожче коштувала. Заокруглюємо 2К. Такс. Що там далі? АВП 2 роки. Найдорожча моя АВП, з якою я грав. АВМ, блін. 13 тисяч. Да, я в попередньому відосі взагалі не спиздів про те, що в мене зараз був би дуже дорогий інвентар. АВМ Genesis, ну вона недорога, але в інвентарі вона в мене була. Плюс 870, тут заокруглювати не буду. Так, йдемо далі. Отакий Фал Фенікс. Він мені випав із операції. Точніше, з бойового пропуска. І на даний момент він коштує 3 куска. Тут я заокруглю. 3К. FAMAS Fury. Я не думаю, що є сенс його шукати, того що він десь кудись записувати. А ні, він 600 голди так-то стоїть. Я думав, він реально вже дуже дешевий.
МК Самурай, по-моєму, вартує десь 500 голди. Це була моя основна МК, я з нею бігав. Потім я ще, до речі, бігав з ще якоюсь, але я вже не пам'ятаю. Тому ми її рахувати не будемо. І от, Калаш Treasure Hunter. Він у мене був. Він у мене був. Я навіть не хочу. А ні. Типу, не прям, щоб капець як дорого він коштує. Плюс 7 тисяч. І на ньому було 4. 4 наліпки. 4 золотих отаких херні. Щас я пошукаю. Тут же ж має бути фільтр на наліпки. Так. Від дорожчих. Я думаю, вона десь тут. Якщо вона ще є. Да, по 1,5. Це 6 тисяч. По 1500. Далі. Пістолети, я думаю, можна пропустити. Ну, типу. Хоча, якщо шукати, то шукати, в принципі, все. P90 Самурай, Nesta Trek це 200 голди. Ні, я це даже, ну, такі речі додавати не буду. 5-7 Venom. Там і так плюс-мінус зрозуміло. Інстатрековський вартує 200, а так обично він 47 голди. Ну, типу, сенс такі речі додавати я не знаю, тому ми їх пропускаємо. Йдемо зразу до от М16. На даний момент скільки коштує? 900 голди. Ну, це ще є сенс записати. Вона вартує 900 голди. І ось такий от АКР 12. На даний момент його вартість теж рахуй 900 голди. Я пам'ятаю, що в мене ще до хіра чого було, у мене ще були перчатки вогняні. Я потім бігав дві пари перчаток і два ножа. От золота бабочка була з вогняними перчатками. А, рукавички, так називаються. Рукавички. Так от. Вони зараз 1000 голди коштують. Тоді коштували майже 3. Ну, ми їх додамо. Відтоді без 30 голди, а там, як ми заокруглювали фактично і багато чого ще не додали. Оцей весь інвентар зараз би вартував 55 тисяч голди.
Ахереть. Ну, правда, мені насправді на даний момент не подобалось би грати з більшістю скінів. Ці перчі я слив би, тому що набагато цікавіші зараз є перчі, це просто реально. Авапу цю або я слив би, тому що є цікавіші авапи. Я вже про це казав. Калаш, оцей це One Love, це просто любов. І ніколи я більше з ним не пограю, на жаль. Знав би я, я би ніколи його не продавав би. Знав би я, що я повернусь через 3 роки. Хоча, до речі, у мене ж, по-моєму, попередню сторінку так-то спиздили. Там щось було. Її спиздили. Я згадав. От заговорив за скіни, я згадав. Того я не міг на неї зайти. Мене спиздили там все, що було. Там, правда, був не цей інвентар. Там, по-моєму, був якийсь ножик, якісь перчаточки, щось таке базове. Але це все спиздили, да, я згадав. І десь ще в лічку написали, що, типу, я лох, щось тому подібне. Ах, хто його спиздив, в кого був ще доступ до аккаунту. Ну, я знаю в кого. Але цей чувак каже, що то не він. Отаке от. 55 тисяч голди. На даний момент вартував би мій інвентар з 2021 року. Десь так, це навіть більше, ніж 3 роки.